Сучасна медицина здатна творити чудеса, але наступна історія нагадує, що не слід забувати і про нетрадиційні методи надання допомоги хворим. Те, що собаки здатні прикрашати життя, знають усі, але те, що вони можуть лікувати, здогадується мало. Розповідає Наталія Корпал.
Якщо щастя – це пухнасте щеня, то дев'ятирічна Еллісон Винн переповнена ним.
Allison has always been one to count her blessings.
Елісон завжди була дуже вдячною за все, що є в її житті.
Це особливо вражає, якщо дізнаєшся, що два роки тому у неї виявили рак.
She would be getting some yucky treatment or getting a transfusion, and she would say to me, I'm lucky.
Вона проходила через важке лікування, але завжди казала: «Мені щастить, я маю тебе, моїх друзів, мою чудову сестричку».
I have you here, I have, you know, all these friends, I have a wonderful sister.
Вона завжди сприймає життя ширше за власні інтереси.
That's always the way she's looked at life.
Видужання було вкрай важким до дня, коли в їх житті з'явилася Коко.
The dog bonded with Allison, and in the process we realized that the dog was making Allison feel better.
Цуценя негайно прив'язалась до Елісон, і між тим ми побачили, що завдяки Коко донька почала почуватись значно краще.
Не дивно, що саме тоді в Еллісон, яка ще видужувала від хвороби, з'явилась ідея.
And just one day out of the blue, Mommy, I'm gonna make dog biscuits, we're gonna sell them, and I wanna raise money for a kid to get a dog.
Одного дня несподівано вона сказала: «Мамо, я спечу собачі тістечка. Ми їх продамо і на зароблені гроші купимо якійсь іншій дитині собаку».
And that's how it all started.
Так все і почалось.
Проект «Бридкий жук», так Еллісон називала в лікарні хіміотерапію, почався з продажу саморобних тістечок на власному подвір'ї впродовж усього літа.
The first time we tried selling near the mailbox, the customer that came every day was the mailman.
Ми поставили стіл біля поштової скриньки, і нашим першим постійним покупцем став поштар.
Невдовзі дедалі більше людей почало дізнаватись, що дівчинка, що видужує після ракової хвороби, збирає гроші, щоби подарувати іншій хворій дитині собаку.
People are so generous. Like one guy rode by on his bike and gave her a hundred dollar bill.
Люди такі щедрі. Раз велосипедист дав їй стодоларову купюру.
One guy rode by on his bike and gave her a hundred dollar bill.
Досить швидко набралось грошей на дві собаки.
На цьому етапі ефект доміно запрацював у дуже несподіваному місці.
Pass your dog, please.
Це програма тренування собак у місцевій в'язниці.
У нас є для чого прокидатись щоранку, робити щось позитивне.
Саме тут ув'язнені мають можливість тренувати собак для хворих на рак дітей з проекту «Бридкий жук».
Just to watch them and to see how happy that they are and to see how much joy that that dog brings them.
Тільки уявіть щастя і радість, яку приносять їм собаки. Не можу зупинити сліз, як от і зараз.
I can't help but cry like I'm doing now, you know, just to know that.
Так і шириться добра справа.
Ендрю проходить щоденну хіміотерапію вже десять днів.
He gets chemo every ten days right now.
Шестирічний Ендрю Дейвіс отримав пса Олі через програму «Бридкий жук». Пес отримав тренування і всі уколи, і його їжа оплачена на рік вперед. Але найважливіше...
Він мій найкращий друг.
He's truly, genuinely a companion for my son.
Пес – найкращий компаньйон для сина.
When he Andrew's feeling sick, um, we take pictures because Ollie lays right by him, and he knows when he's not feeling good.
Він знає, коли той погано почувається, коли треба бути біля нього.
І ось ідея завершила цикл. Неприбуткова організація, звертаючись до доброти, дізнавшись про проект «Бридкий жук», де діти збирають кошти для інших дітей, презентувала проекту чек на десять тисяч доларів. Завдяки цьому для багатьох дітей, хворих на рак, щастя матеріалізувалося у вигляді пухнастого щеня. А дівчинка, яка в першу чергу думала про інших, побачила, як одна маленька ідея може отримати велике життя.
Наталія Корпал, Голос Америки.